Вітаю, колеги! З вами Ірина Константинова. І я пропоную сьогодні розібратися в деталях оформлення втрати, недостачі, псування і пошкодження вантажу під час вантажоперевезень автотранспортом. Нюанси перевезення вантажів врегульовано в главі 64 Цивільного кодексу України і главі 32 Господарського кодексу України. Отже, перевізник відповідає за вантаж в таких випадках, якщо він не надав транспорт згідно з договором, якщо він доставив вантаж із запізненням та якщо вантаж пошкоджено або втрачено. В такому разі перевізник відшкодовує фактичну шкоду, якщо не доведе, що шкода сталася не з його вини, оскільки законодавство встановлює презумпцію вини перевізника у разі втрати, нестачі, псування або пошкодження вантажу. І саме перевізник має довести підставу для звільнення його від відповідальності, тобто відсутність своєї вини в цьому порушенні. Це прямо закріплено в статті 314 Господарського кодексу України і статті 924 Цивільного кодексу України. При цьому перевізник несе відповідальність у розмірі фактичної шкоди, якщо не доведе, що це сталося не з його вини. Перевізник відповідає за вантаж з моменту його прийняття до моменту видачі одержувачеві. Тому для обох сторін важливо коректно оформити документи. І ми зараз розглянемо, як це оформити. Як оформити зіпсуття, пошкодження вантажу або розбіжності між даними перевізника, вантажоодержувача і вантажовідправника. Документування таких фактів урегульовано главою 15 правил перевезення номер 363. Отже, зіпсуття, пошкодження вантажу, а також нестачу та втрату товару обов'язково оформте актом в паперовій чи електронній формі за формою з додатка 4 до правил 363. Про те, що склали акт, зазначте у товарно-транспортній накладній. На вільному місці зворотнього боку якої запишіть дату, коли склали акт, а також сам факт його складання і короткий зміст, наприклад, про недостачу місць, про порушення пломби та інше. Перевізник, вантажовідправник і вантажоодержувач мають засвідчити в акті наступне. По-перше, невідповідність між найменуванням, масою, кількістю місць вантажу та даними у товаротранспортній накладній. По-друге, порушення чи відсутність пломб на кузові автомобіля чи контейнера, ну якщо, звісно, такі пломби були в наявності. По-третє, простій автомобіля в пунктах вантаження-розвантаження понад встановлені норми часу, а також інші обставини залежно від ситуації. Наприклад, пошкодження упаковки чи вантажу, що може бути підставою для матеріальної відповідальності сторін. Записи в акті засвідчать підписами вантажовідправника, вантажоодержувача і водія. Односторонні записи в акті як вантажовідправника, вантажоодержувача, так і водія є недійсними. Якщо сторона не згодна з актом, вона має право викласти в ньому свою думку, а для цього акт містить рядок особливі відмітки. Тобто акт мають підписати всі сторони. І коли представник будь-якої зі сторін відмовляється підписати акт чи внести запис про його складання до товаротранспортної накладної, акт складають за участю представника незацікавленої сторони.
У правилах номер 363 не визначено, яку саме організацію вважають незацікавленою, але логічно, очевидно, що вона не має бути пов'язана з одержувачем або фінансово залежною від нього, наприклад, це не має бути представник охоронної компанії складу. А чому ж це так важливо? Важливо це тому, що суди зазвичай відмовляють у позовах, якщо таких актів немає. Акти, що склали без участі водія, не дають можливості висунути претензії до перевізника. Окрім того, майте на увазі, що в правилах номер 363 визначені причини та розмір зменшення вартості вантажу у разі недостачі, пошкодження або псування. Зокрема, в пунктах 13.6 та 13.7 цих правил відзначено: у випадках, коли перевізник і вантажовідправник чи вантажоодержувач не дійшли згоди з цих питань, на вимоги будь-якої з сторін процесу перевезення експертизу проводить Бюро товарних експертиз або інші компетентні організації чи фізичні особи. Експертизу проводять у присутності представників перевізника і замовника, а її результати оформлюють актом та підписами експертів та присутніх осіб. Ще більше юридичних ситуацій та їх розв'язань ви знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух», тож долучайтеся.